Шановні наші дорогі медики, з великою повагою відносимось до а, вашої праці. Радий а, всіх вас бачити. І я хотів би сьогодні всіх вас привітати з вашим днем, з днем працівника, медичного працівника України, усіх наших українських лікарів хочу привітати, всіх наших медичних сестричок і братів та всіх, хто присвятив своє життя надзвичайно важливій, надзвичайно благодійній меті – лікувати та рятувати. Лікувати, рятувати наших українців, допомагати з реабілітацією, допомагати передусім нашим воїнам сьогодні це так потрібно. Усім допомагати нашим людям. Сьогодні, як і кожного з більш ніж тисячі двохсот п'ятдесяти днів цієї війни, наші медики на своєму посту поруч з військовими, яких ви рятуєте після поранень, поруч з цивільними, поруч з кожним українцем, який дійсно потребує допомогу і, що дуже важливо, точно знає, що ви завжди близько, ви завжди є, ви завжди поруч і завжди прийдете на поміч. Заради перемоги життя, заради того, щоб життя в Україні зберігалось. Саме завдяки вам, саме завдяки нашим українським лікарям, всім працівникам медичної сфери, українська медична сфера не зупинялася ні на мить впродовж цієї війни. Я за це вам дуже вдячний вам. Я вдячний дуже вашим сім'ям, які вас підтримують на цьому шляху, непростому шляху. Я з великою повагою ставлюся до вашої праці, до вашої служби передусім. Я хочу окремо подякувати сьогодні вашим сім'ям і сім'ям всіх медичних сестричок, медичних братів, наших українських бойових медиків. Я дякую вам за таких людей, за те, що ви їх підтримуєте. І хотів би подякувати, що навіть в дуже небезпечних умовах поблизу фронту, поблизу а, кордону з Росією наші люди отримують медичну допомогу. Дякуємо вам. Працюють українські лікарі по всій території, працюють медичні інститути, і це фахова допомога, одна з найбільш сильних в Європі. Я дякую кожному і кожній, хто розвиває в Україні систему реабілітації, систему відновлення після поранень. Тут і державні установи, тут і багато комунальних установ, і багато приватних установ, багато ініціатив в нашому суспільстві є. Є команди, є фахова, доказова системна реабілітація в лікарнях, в громадах, в усій нашій державі. Це дійсно Дійсно всенародна справа повертати до нормального життя тих, хто пройшов через бої, хто пройшов через удари. Я дякую вам ще раз щиро за вашу роботу. Також хочу подякувати всім медичним працівникам України за кожне, за кожне врятоване життя. Є, звісно, чимало важливих показників, важливих досягнень, значних цифр, важливих відсотків, якими можна відзначати вашу роботу і відзначати медичну систему. Але в такий день менш всього хочеться говорити мовою цифр, мовою сухої статистики. Бо те, що ви робите щодня, це передусім про життя. Це про наше життя і для життя, те, що ви робите. І це неможливо оцінити або виміряти у якомусь еквіваленті. Кожне врятоване життя – це про дуже конкретну людину. Це про чиюсь долю, про те, що завдяки вам продовжується і не втрачено. Про історію, про історію, яка завжди, завжди і для кожної людини дуже важлива і завдяки вам живе. І завдяки вам не зникла. А значить, не зникло життя і майбутнє тієї чи іншої людини. Я хочу вам за все це подякувати, подякувати всім нашим українським медикам. Слава вам і, будь ласка, пам'ятайте, ми пам'ятаємо і повинні пам'ятати всі тих наших українських лікарів, які під час цієї війни віддали своє життя. Я хотів би, щоб ми віддали їм свою шану, велику повагу і вшанували е, кожне, кожну таку людину, кожну таку історію, долю хвилиною мовчання. Дякую. Слава Україні!
Це наше післяопераційна.
Пане президенте,
Потім після цього сюди заходить.
за обладнання всім необхідним. Це централізована подача кисню, дихальна апаратура, слідкуюча апаратура, дозуюча.
За всіми стандартами, сучасним медичним устаткуванням, якісними, заважають людям. Значить.
Ми вас вітаємо.
Все добре.
Да, це кабінет мамології в Національній гвардії.
І вон, кожен вузький спеціаліст може зразу ж подивитися пацієнта. Ми дуже вдячні вам за таке обладнання.
Це один з найкращих з тих, що є в Україні сьогодні.
Так, дуже задоволені. Щиро вам дякуємо.
Ну, дякуємо вам, щиро дякую.
Вона приїхала з Харкова.
Все, дякую, так, да.
Оця машина, більше п'ятисот пацієнтів через неї пройшло. І туди привозять, тому що стаціонарні стабілізаційні пункти зараз це мішені.
Дякую. Радий бачити. Да, побачимося.